Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, завершили ми черговий автопідбір під ключ. Шукали таке авто, щось невеличке, в кузові хетчбек, механіка до 10 500. Друзі, знайшли ми такий автомобіль, як Kia Ceed, авто 2015 року, в кузові хетчбек, 1,6 бензин. Офіційний автомобіль, 80 тисяч, друзі, оригінального пробіга. Авто з 2015 року в одних руках. Передали автомобіль власнику. А зараз, друзі, покажемо вам огляд цін на Луцькому авторинку. Не забувайте, друзі, ставити лайки та підписуватись на наш YouTube та також наш Instagram. Вся новіша інформація попадає до нас в Instagram. Всім приємного, друзі, перегляду. Opel Zafira. Автомобіль 2011 року, 1,7 дизель, 211 тисяч заявленого пробігу від продавця в рідній фарбі, як запевняє власник. Ціна його 7700, номер телефону власника. Ось такий от автомобіль. Дане авто має передні і задні парктроніки. Так, ось така машинка. <clears throat> По комплектації авто має мультикермо, двохзонний клімат-контроль, навігацію, механіка шестиступенева, тканиновий салончик, 4 склопідіймача.
Ось такий автомобіль, Opel Zafira. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf. Шостий автомобіль 2009 року, 1,4 бензин, 183 тисячі заявленого пробігу від продавця, ціна його 7400. Номер телефону власника. Ось такий от Volkswagen Golf 6. Автомобіль на дисках. В кузові хетчбек. Дуже часто запитуєте такі автомобілі. Ось така машинка. По комплектації авто має два склопідіймача, кондиціонер, мультимедіа, механіка п'ятиступенева. Ось такий гарний салончик. Такий от, друзі, Volkswagen Golf. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot 5008. Авто 2010 року, 1,6 дизель, 227 тисяч заявленого пробігу від продавця, семимісна, ціна його 8300. Номер телефона власника. Ось такий от Peugeot 5008. Авто має передні і задні парктроніки. На дисках. Домашній сімейний мінівен, друзі. Нічим не гірший від Renault Scenic. Присутній ось задній парктронік. По комплектації авто має 4 склопідіймача, кондиціонер, механіка 6-ступенева. Такий от салончик в непоганому стані. Семимісний. Полка, шторка, все присутнє. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran. Автомобіль 2008 року, 1,4 бензин, 241 тисяча заявленого пробіга від продавця. Ціна його 7400, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль Volkswagen Touran. В гарній комплектації. По комплектації авто має мультикермо, 4 склопідіймача, кондиціонер, підігрів сидінь, мультимедіа, автомат. Гарний чистенький салончик, друзі. Ось така машинка. Ось такий тауранчик, кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane третього покоління. Автомобіль 2012 року, 1,5 дизель, 6-ступенева механіка. Ціна його 7600, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль Renault Megane третього покоління, 2012 рік, перший рестайл. Дане авто в кузові універсал.
Присутній фуркоп. По комплектації авто має мультикермо, двохзонний клімат-контроль, навігацію, 4 склопідіймача, салончик. Ось такий. Полка, шторка, все присутнє в автомобілі. Ось такий автомобіль, кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira. Авто 2009 року, 1,7 дизель, ціна його 6700, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль Opel Zafira. Автомобіль на дисках, на гарній літній гумі, семимісний. Ось такий автомобіль. По комплектації авто має мультикермо, два склопідіймача, механіка шестиступенева, клімат-контроль, підлокітник, комбінований салон, комплектація Космо. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran. Авто 2007 року, 1,6 бензин MPI, 7-місний, з Німеччини. Ціна його 7400. Ось такий от Volkswagen Touran. Машинка свіжо пригнана з Німеччини. Ось такий автомобіль. По комплектації авто має клімат-контроль, 4 склопідіймача, тканиновий салончик. Такий от авто семимісне. Кого цікавить такий Volkswagen Touran, телефонуйте. Наступний автомобіль — це Шкода Octavia A7. Автомобіль 2013 року, 220 тисяч заявленого пробігу від продавця. Механіка, 1,6 дизель, ціна його 10 500, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль. Шкода Octavia A7. В принципі, ціна непогана на A7. На сьогоднішній день Мегани такі продають в таких цінах босешні. Ось такий от автомобіль. Машинка йде в універсалі. Має задній парктронік. По комплектації автомобіль має, бачу, безключовий доступ, мультикермо, клімат-контроль, підігрів сидінь, навігація. Ось такий от салончик.
Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane 4-го покоління. Автомобіль 2017 року, 1,5 дизель, 225 тисяч заявленого пробіга від продавця. Автомат, рідний пробіг, як запевняє власник. Ціна його 12 350. Ось такий от Renault Megane 4-го покоління на автоматі. Тут іде, друзі, роботизована коробка в даному автомобілі. По авто присутній задній парктронік. Машинка йде на ключові, бачу. По комплектації має Zen, мультикермо, 4 склопідіймача, регулювання складання дзеркал, клімат-контроль, навігація, автомат, круїз-контроль. Такий от салончик. Полка, шторка, бачу, теж все присутнє в авто. Ось така машинка. Кого цікавить, телефонуйте. Dacia Duster. Автомобіль 2012 року, 1,6 бензин, 194 тисячі заявленого пробігу від продавця, повний привід, максимальна комплектація, не фарбований, ціна його 9700. Ось такий от автомобіль, навіть, перепрошую, друзі, газ, бензин. Ось такий от автомобіль, Dacia Duster, газ, бензин 1,6 на повному приводі. Дуже рідко коли зустрічаються такі автомобілі. Резина навіть ще в гарному стані, на дисках. Присутній задній парктронік також. Ось такий от автомобіль в чорному кольорі, кросовер. По комплектації авто має шкіряний салончик, кондиціонер, 4 склопідіймача. Такий автомобіль. Хто шукає собі повний привід з газом, 2012 рік, друзі, телефонуйте. Volvo V50. Авто 2010 року, 242 тисячі заявленого пробігу, 1,6 дизель, ціна його 7700. Номер телефона власника, ось такий от автомобіль. Volvo V50, 10 рік. Автомобіль іде на дисках, на літній гумі. Диски, правда, такі трошки покоцані. Має задній парктронік даний автомобіль. Полки, бачу, друзі, немає. Volvo дуже знайти полку важко. По комплектації автомобіль має мультикермо, 4 склопідіймача, шкіряний салон, механіка 5-ступенева, тут йде щось старіший мотор.
З цієї сторони, в принципі, ось такий от Volvo. 10 рік. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane третього покоління. Автомобіль 2012 року, 1,5 дизель, 240 тисяч заявленого пробігу від продавця. Ціна його 9250. Авто пригнане з Нідерландів, як запевняє власник, в рідній фарбі. Комплектація Bose. Авто має передні і задні парктроніки, диски R18, комплектація Bose. Ось такий от автомобіль. Авто має безключовий доступ. По комплектації авто має мультикермо, 4 склопідіймача, комбінований салон, механіка 6-ступенева, електронний ручник, двохзонний клімат-контроль, навігація. Ось такий йде, друзі, автомобіль. Меган, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf 6, автомобіль 2012 року, 2-літровий дизель. Ціна його 11 900, номер телефона власника. Такий от Volkswagen Golf 6, бачу, авто на дуже крутій комплектації. Авто має передні і задні парктроніки, лінзовану оптику з ледами. Також бачу присутній панорамний дах. На шостого гольфа це йде, друзі, максимальна комплектація. Ось такий Volkswagen Golf на дисках 18-х. По комплектації авто має мультикермо, 4 склопідіймача, двозонний клімат-контроль, навігацію, підігрів сидінь, автомат. Гарний шкіряний салончик, як на мене. Можливо, комусь такий не подобається, але, як на мене, дуже непоганий салон, друзі. Ось такий от гольф, 190 тисяч пробігу заявленого. Кого цікавить такий гольфік, телефонуйте. Шкода Octavia A7, 2020 рік. Двохлітровий двигун дизельний на 110 кВт, 175 тисяч заявленого пробіга від продавця. Номер телефона власника, на жаль, власник ціни не вказав. Тобто дуже багато таких зустрічається на авторинку, не вказують цін, не люблять, коли їх дзвонять до них. Так, авто має передні і задні парктроніки, гарну LED-оптику, на дисках машинка. Авто в кузові універсал, має форкоп. Форкоп іде зйомний, легко при потребі знімається. Також авто, бачу, має безключовий доступ Шкода. По комплектації авто має комбінований салон, 4 склопідіймача, мультикермо, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, велика вже мультимедіа йде, навігація, автомат.
Ось такий потужний автомобіль, Шкода А7. Всім, кого цікавить, телефонуйте, там власник любить, коли до нього дзвонять, скаже вам ціну. Volkswagen Touran. Авто 2013 року, 1,6 дизель, 208 тисяч заявленого пробіга від продавця. Ціна його 11 950, номер телефону власника. Ось такий от Volkswagen Touran, 13 рік. Дане авто має задній парктронік. По комплектації авто має мультикермо, 4 склопідіймача, механіка 6-ступенева, навігація, двохзонний клімат-контроль, такий от салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra J, автомобіль 2012 року, 1,6 бензин MPI, без підкрасів. Ціна його 7900, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль Opel Astra J. В принципі, друзі, непогані автомобілі. Бензинові двигуни 1,6 MPI, простенькі, невибагливі. Ось такий автомобіль. Дане авто йде в кузові універсал в сірому кольорі, присутній задній парктронік. По комплектації авто має мультикермо, два склопідіймача, механіка п'ятиступенева, кондиціонер звичайний, ось такий от салончик, чистий, охайний. З цієї сторони також. Так, ось такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia A7. Автомобіль 2019 року, 205 тисяч заявленого пробігу від продавця, 2 літра дизель. Ціна його 17 тисяч. Номер телефона власника. Ось такий ось автомобіль, Шкода Octavia A7, 2019 рік. Авто на крутих 19 дисках. Машинка в кузові універсал. Ось такий ось автомобіль. По комплектації авто має мультикермо, 4 склопідіймача, комбінований салон, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, навігація, автомат. Ось такий ось автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf Sport Van 2018 року, 1,6 дизель, 240 тисяч заявленого пробіга від продавця, 1,6 дизель на автоматі. Ціна його 15 300. Ось такий от Golf Sport Van.
В білому кольорі машинка. Раніше їх випускали, це були гольфи плюси. Зараз вони називаються Volkswagen Golf Sport Van. По комплектації автомобіль має мультикермо, 4 склопідіймача, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, навігація, автомат 7-ступенчастий. Ось такий от салончик по автомобілю. Volkswagen Touran. Автомобіль 2017 року, 148 тисяч заявленого пробігу від продавця, 2-літровий дизель. Тауран 7-місний, ціна його 18 200, номер телефона власника. Ось такий от Тауран. Дане авто має передні і задні парктроніки, літню гарну гуму. Ось такий автомобіль. По комплектації авто має мультикермо, 4 склопідіймача, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, автомат. Ось такий салон. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane 4-го покоління. Автомобіль 2018 року, 1,5 дизель, 155 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його 14 750, номер телефона власника. Ось такий ось Renault Megane 4-го покоління. Автомобіль на титанах. В кузові універсал, має передні і задні парктроніки. Ось такий автомобіль. Також дане авто має безключовий доступ. По комплектації авто має комплектацію Intense. По авто 4 склопідіймача, регулювання складання дзеркал, мультикермо, механіка 6-ступенева, комбінований салон, електронний ручник, великий же монітор йде, кліма, навігація. Такий салончик. Кого цікавить такий Меган, телефонуйте. Шкода Octavia A5, авто 2010 року, 2.0 дизель, 257 тисяч заявленого пробіга від продавця, ціна його 8200, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль, Шкода Octavia A5, авто на дисках, на гарній літній гумі. Машинка в кузові універсал, присутній задній парктронік.
По комплектації авто має кондиціонер, механіка шестиступенева, 4 склопідіймача, тканиновий салон. Такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran. Автомобіль 2013 року. Комплектація Match, 1,6 дизель, 77 кВт. Ціна його 10 700, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль Volkswagen Touran. Матч комплектація. Дане авто має задній парктронік, також форкоп. По комплектації автомобіль має мультикермо, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь. Ось такий от комбінований салончик, 4 склопідіймача, механіка шестиступенева. Ось такий салон, друзі. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Ceed, автомобіль 2009 року, 1,6 дизель, 257 тисяч заявленого пробіга від продавця. Ціна його 6500, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль Kia Ceed. Авто в кузові універсал. Дизель, економний. По комплектації автомобіль має два склопідіймача, мультикермо, кондиціонер, механіка шестиступенева, підігрів сидінь авто має. Такий от автомобіль Kia Ceed. Кому цікаво, телефонуйте. Renault Megane третього покоління, автомобіль 2012 року, ціна його 9250, 220 заявленого пробігу, 1,5 дизель, номер телефону власника. Ось такий от Renault Megane третього покоління, комплектація Bose. Авто на дуже крутих дисках. Машинка в кузові універсал. Ось такий автомобіль. Має безключовий доступ. По комплектації авто має 4 склопідіймача, регульоване складання дзеркал, мультикермо, клімат-контроль, механіка шестиступенева, навігація, електронний ручник, комбінований салончик. Такий Меган. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Passat B7. Авто 2013 року. Ціна його 12 250, 203 тисячі заявленого пробігу, 1,6 дизель. Ось такий от автомобіль. Volkswagen Passat B7. Авто має передні і задні парктроніки на дисках. Авто в кузові універсал.
Ось такий автомобіль. По комплектації авто має 4 склопідіймача, мультикермо, механіка 6-ступенева, клімат-контроль, підігрів сидінь, навігація. Ось такий от салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot 308. Автомобіль 2016 року, 88 кВт, 1,6 дизель, без підкрасок, запевняє власник, 253 тисячі заявленого пробігу, ціна його 10 600, номер телефона власника. Ось такий от автомобіль. Peugeot. 16 рік, доволі свіженька машина. Такий бюджет хто собі шукає. Дане авто має передні і задні парктроніки, на гарних 17 дисках автомобіль. Присутній також форкоп. Ось такий автомобіль. По комплектації авто має комбінований такий салончик, мультикермо, клімат-контроль, мультимедіа, навігація, механіка шестиступенева. Ще я так бачу, власник додає комплект гуми в салоні, полка, шторка, все присутнє. Ось такий от Peugeot 308, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Passat B7, авто 2014 року, 240 тисяч заявленого пробіга від продавця. Ціна його 11 400, 2 літра дизель. Такий от номер телефона власника. Такий от Passat, 14 рік, автомобіль на українській реєстрації. Авто має передні і задні парктроніки на дисках. Кузові універсал. По комплектації автомобіль має 4 склопідіймача, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, мультимедіа, навігація, механіка шестиступенева. Такий ось шкіряний салон. Кого цікавить такий Volkswagen Passat B7, телефонуйте.